Переглядає картини у музеї перша директорка закладу Ніна Клименко. Каже, у цьому відділі з часів її роботи змінився лише колір стін та розташування цих експонатів.
Сама робота виконана десь в 1240 році. Це школа Рафаеля. 30 років назад вона висіла ось на цьому місці.
Ніна Клименко розповідає, для того, аби отримати дозвіл на створення художнього музею, знадобився час.
Все обіцянки були, обіцянки. Було засідання міської ради. Проходило це засідання 4 дні, і це приміщення віддали під художній музей. Зробили музей як відділ краєзнавчого музею.
На той час, говорить Ніна Михайлівна, вони зібрали 3800 експонатів.
І я все время їздила в Київ на виставки і відбирала там роботи. Звісно, не все мені давали те, що я просила. Перших відвідувачів музей прийняв 9 березня 1992 року. На третьому поверсі зробили виставку черкаських художників.
Не пропускає жодної виставки і нині, каже Ніна Клименко.
Я тут уже не працюю, але питання музею мене ніколи не залишають байдуже.
З ентузіазмом працює досі, як і 30 років тому, розповідає доглядачка музею Тамара Шкоденко. Тоді була старшим науковим співробітником і пам'ятає свої перші дні роботи у музеї.
Машина за машиною. Отут розвантажують усе на першому поверсі. А ми, молоді співробітники, і техвідділ, і наша наукова частина, дружненько, активно все розносимо на другий поверх, на третій поверх. А це був перший рік незалежності. Ми всі буквально процвітали, дуже щасливі були.
Музей став її другою домівкою, додає Тамара Шкоденко.
А тут мені гарно. Це мій другий дім, моє натхнення. Для мене це був і залишається храм мистецтва.
У фондах музею зберігаються не лише оновлені колекції, а й роботи зі столітньої історії, розповідає головна зберігачка Олена Боримська.
Тут в фондосховищі зберігаються роботи, які були завезені в перших роках створення. І вони зберігаються належним чином, як ми бачимо, різних розмірів.
Більше 20 років реставрацією картин у музеї займається донька Ніни Клименко Ксенія. Каже, за цей час вдалося відновити десятки творів мистецтва.
У залі, наприклад, ці всі ікони – це більша частина – це 19 сторіччя, і завдання реставратора, щоб воно ще більше цього часу дійшло до наших наступних поколінь в тому вигляді, в якому ми їх бачили. Чим відрізняється музейна реставрація? Вона не має права втручатися в Автентичний шар в автентичне зображення.
У 91-му році тут працювала молодшим науковим співробітником. Нині вже 12 років як директорка, каже Ольга Гладун. Розповідає, як за цей час змінилася їхня робота.
Експозиція поповнюється, розширяється, відбуваються певні ремонтні роботи, освітленням займаємося, фондами займаємося. Поступово ми модернізуємося, я б сказала. Більше виставок, більше екскурсій, більше майстер-класів, конференцій. Тобто ми, можливо, більш активні. Зараз на сьогодні у нас 7 тисяч експонатів.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.